У середині грудня у Відні відбулася невелика конференція форуму післявоєнної Росії, в якій також взяв участь панєвропейський рух. Учасник з України сказав: «Велика Росія приносить великі проблеми. Мала Росія викликає малі проблеми». Точніше кажучи, він говорив про Московську колоніальну імперію. Сьогоднішня Росія фактично є дуже класичною колоніальною імперією, якою керує Москва. Це починається з економічної експлуатації колоній і продовжується пригніченням народу цієї колоніальної імперії, навіть до спроби використати їхніх чоловіків як гарматне м'ясо в колоніальній війні проти України. Європа, яка зацікавлена в безпеці своїх громадян, повинна якомога швидше почати розробляти сценарії для розпаду Московської колоніальної імперії. Говори тихо і неси велику палицю, і ти підеш далеко. Європа, Європейський Союз просто повинні знову навчитися принципам політики сили. До речі, Китай також розглядає сценарії, як забезпечити певні території в нинішній Російській Федерації, якщо її імперія розпадеться. Люди часто кажуть, що ми повинні підтримувати іншу Росію. Так, ми повинні. Водночас ми маємо бути достатньо справедливими, щоб визнати, що ми більше не можемо знайти іншу Росію в самій Росії. Війна за завоювання України – це не лише війна Путіна. Європейське об'єднання було мотивовано прагненням до безпеки. Враховуючи геополітичну ситуацію та виклики, з якими ми стикаємось, Європейському Союзу настав час розвивати власну ідентичність у зовнішній і безпековій політиці. Під цим я маю на увазі не просто координацію 27 позицій, а справжню європейську зовнішню та безпекову політику на чолі з міністром закордонних справ Європейського Союзу. Ці важкі часи вимагають чесності, щоб надати нам напрям і таким чином надію на подальший розвиток вільної Європи. Ми повинні віддано працювати над цим. Дуже дякую.